Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. За віру і вірність Чорноморському козачому війську республіки тридцять чотири роки. Допомога тим, хто ще не освоїв АСОП, консультаційний пункт в Бендерах. Веселі звичаї та містичні гадання свято Андрія Первозванного відзначили у Маяку. Президент Вадим Красносельський провів сьогодні робочу зустріч з Ізабелою Сільвією Хартман, виконуючою обов'язки глави місії О Б С Є. Говорили про відсутність переговорного процесу. З дві тисячі дев'ятнадцятого року перемови у форматі постійної наради не ведуться. Вадим Красносельський зазначив, численні зустрічі його як президента з представниками міжнародного співтовариства корисні, але не вирішують існуючі питання.
Сегодняшнее непростое время.
Сьогоднішній непростий час диктує нові виклики, і як на них реагувати без переговорного процесу, складно уявити. Тому, звичайно, Pridnestrovie традиційно й чітко виступає за продовження формату п'ять плюс два. Це той механізм, який визнаний усім світовим співтовариством і не раз доводив свою ефективність.
Президент Красносельський наголосив на значимості участі О Б С Є і у вирішенні накопичених проблем. Ізабела Хартман подякувала керівництву Придністров'я за активну співпрацю та якісно організовану взаємодію. Говорили на зустрічі про екологію, економіку, енергетику, дотримання прав і свобод громадян, особливо тих, хто віднесений до категорії соціально вразливих. Не залишився без уваги факт введення у Придністров'ї режиму надзвичайного економічного стану і причини, що спонукали до прийняття цього рішення. Учасники зустрічі детально обговорили питання, що цікавлять, і домовилися продовжити робочу взаємодію і наступного року. Кращі з кращих у республіці сьогодні підбили підсумки державного конкурсу «Людина року. Новація та модернізація, трудова доблесть, добра справа, економіка та управління, за службу вітчизні та інші». Цього року переможців названо у десяти номінаціях. Урочиста церемонія нагородження відбулася у Палаці Республіки. Державний конкурс проводиться у двадцять дев'яте. Основна його мета – громадське визнання заслуг людей, які сприяють соціально-економічному розвитку республіки.
тридцять четверту річницю відродження чорноморського козацтва сьогодні відзначають у Придністров'ї. На честь історичної дати у всіх семи округах країни присягнули на вірність козаки-новобранці. У Парканах в сільському храмі Архангела Михаїла пройшов молебень на честь тридцять четвертої річниці Чорноморського козачого війська. Саме там зберігається військова ікона Донської Богородиці, покровительки козаків.
А Черноморское казачье войско – это часть приднестровского народа.
Чорноморське козаче військо – це частина придністровського народу.
И каждый народ, каждая нация, этнос носит свое.
Необхідно зберігати свою історію, свою культуру, свої традиції.
Также считаю, что необходимо сохранять свою историю, сохранять свою культуру, сохранять свои традиции.
Це теж за допомогою церкви, за допомогою наших священнослужителів, за допомогою нашого старшого покоління і за допомогою наших істориків нашої культури.
И это тоже вот с помощью церкви, с помощью наших священнослужителей, с помощью нашего старшего поколения, с помощью историков, с помощью учителей, с помощью нашей культуры.
Це насамперед духовно-моральне і патріотичне виховання молоді, наших патріотів майбутніх, тих, хто буде після нас. Без цього жодна держава не буде жити.
Мы стараемся тоже сохранить то, что нам было передано.
Тому основне завдання сьогодні – це, звичайно ж, робота з дітьми і молоддю.
Святкові урочистості сьогодні пройшли і в Слободзеї. Слободзея у храмі Пресвятої Богородиці російської частини міста божественна літургія на згадку про великомученицю Варвару Іліопольську. А ще на честь історичної події тридцять четвертої річниці відродження чорноморського козацтва. Сам отець Григорій – окружний священник Слободзейського козачого округу.
С праздником вас!
Є у козаків традиція така – тільки двічі на рік можна присягнути на вірність козацтву. Сьогодні, сімнадцятого грудня, якраз той самий день.
Присягаю свято хранить верность Черноморскому казачьему войску и народу Приднестровья.
Захищати свободу і незалежність своєї вітчизни, честь і гідність козацтва поклялися два новобранці. Юрій не потомственний козак, тому спочатку пройшов випробування, вивчав традиції, культуру і побут козаків.
Испытательный срок был.
Випробувальний термін був. За мене поручилися козаки, які ж мене і представляли у козацтві.
За меня поручились казаки,
Приходив на заходи, дивився, як живуть вони, традиції, культуру, їхню згуртованість.
которые же меня и представляли в казачестве. Приходил на мероприятия, смотрел, как живут казаки, традиции, культура, их сплоченность.
Я не сумніваюся у своєму виборі, я щасливий, що я козак.
Сьогодні присягнули козацтво у всіх семи козацьких округах країни – від Кам'янського до Дністровського. Перші напутні слова від отамана округу.
Я хотел бы пожелать вам, чтобы вы были смелыми, честными, справедливыми, как по отношению к себе, так и к людям, окружающим вас.
Я хотів би побажати вам, щоб ви були чесними, сміливими, як по відношенню до себе, так і до людей, які вас оточують. Ви сьогодні склали присягу на вірність Ч К В і народу Придністров'я.
Вы казачество, я от души поздравляю, носить честь и достоинство.
Чоловіки Слободзейського району можуть дати клятву вірності козацтву ще сімнадцятого січня. У цей день козаки святкують День утворення округу.
У Бендерах продовжує працювати система безготівкової оплати проїзду. І вже другий тиждень на кінцевій зупинці тролейбусів діє консультаційний пункт для пасажирів. Там допомагають пасажирам розібратися з системою АСОП. Зараз фахівці Б Т У консультують прямо в транспорті. У тролейбусах вже кілька днів працюють виїзні бригади.
Бендери, вулиця Лазо, кінцева тролейбусів. Тут у диспетчерській вже другий тиждень консультують пасажирів. Фахівці тролейбусного управління допомагають літнім людям розібратися з системою безготівкової оплати проїзду, перевіряють, чи прив'язані пільги до банківської карти, чи внесені дані пасажира у систему АСОП. Питань у пільговиків багато, тільки за минулий тиждень тут побували понад шістсот бендерчан.
В банку взяв картку ще влітку, а ось зараз користувався тиждень тому. Сказали, треба її активувати. Піду в касу, активую її і все порядок. Я коли прикладав, вона пікала, пікала і не проходив сигнал.
Пенсіонерка Любов Трофимова днями придбала в банку передоплатну карту для проїзду. Зареєструвала її в соцзабезі і сіла у тролейбус. Коли приклала карту до валідатора, їй прийшла ес ем ес. Борг чотири рублі. У консультаційному пункті з'ясувала, що інформація про пільги з'являється на сайті АСОП тільки через добу після реєстрації карти.
Я не поняла, что в этот день или в эти сутки.
Я не зрозуміла, що в цей день або добу не можна користуватися картою. Тут же скористалася, і у мене чотири рублі пішло в борг. Сказали, щоб я пішла сплатила. Зараз сплачу і буде знову дійсна, безкоштовно буду їздити.
Вже кілька днів фахівці Б Т У їздять міськими маршрутами і дають консультації пасажирам прямо у тролейбусах. Іноді вони просто вчать їх користуватися картою.
Прикладываем максимально близко к валидатору.
Прикладаємо максимально близько до валідатора, чекаємо на звуковий сигнал, появу зеленої галочки, все. Якщо оплата здійснена двічі, випадково, повторно, необхідно відразу повідомити кондуктору, і він на своєму валідаторі зробить повернення коштів відразу ж на цю карту.
Аби купити карту для проїзду, не обов'язково ходити у банк. Її можна придбати на кінцевій у диспетчерській, у водія тролейбуса або кондуктора.
Вот такая карта, она стоит пятьдесят рублей.
Ось така карта, вона коштує п'ятдесят рублів, на рахунку вже двадцять рублів на п'ять поїздок. Надалі її можна зробити пільговою карткою. Якщо людина хоче їхати на тролейбусі, вона тут її фіксує як пільгову поїздку. Захоче на маршрутці, повинна покласти сюди гроші і спокійно їде, там знімається п'ять рублів.
Консультувати пасажирів у тролейбусах і в диспетчерській фахівці Б Т У будуть увесь цей тиждень з восьмої ранку до п'ятої вечора. Поставити питання про АСОП можна і за телефоном. Він у вас на екрані.
Сьогодні православні віруючі відзначають також Варварин день, присвячений пам'яті великомучениці, яка постраждала за свою віру. Вона одна з найшанованіших покровительок. Її просять про заступництво у тих сферах життя, де людина найменш захищена.
Сейчас особо, потому как
Зараз неспокійно у світі щодо православної віри. Християнство зароджувалося і розвивається у найскладніших умовах. Варвара свого часу відмовилася поклонятися язичницьким богам і таємно від батька прийняла християнську віру, за що і була вбита. Тому передусім сьогодні люди просять таку ж віру, а також, що Варвара клопотала перед Богом про нас. Православні християни, вивчаючи її життя, черпають звідти сили, надію, любов, приклад мужності.
Оскільки Варвара була великомученицею, її молитва вважається надзвичайно сильною, особливо від раптової смерті. Вона заступниця дітей, допомагає вирішити конфлікти та відновити гармонію в домі. А напередодні тринадцятого грудня відзначали День Андрія Первозванного. За старовинними літописами він був один з дванадцяти апостолів Христа і приніс слов'янським народам християнство. А за народними традиціями цей день славиться надзвичайно веселими вечорницями, красивими і цікавими обрядами. Андріївські посиденьки пройшли і в селищі Маяк. Їх організували учасники народного етноколективу «Діброва».
Селище Маяк Григоріопольського району. У будинку культури весело та гамірно, на сцені справжня українська світлиця. Тут відзначають андріївські посиденьки з танцями, піснями і, звичайно, колоритними гаданнями. Дівчата зазирають у майбутнє, аби дізнатися про свою долю. Чи вийдуть заміж, чи доведеться увесь вік дівувати.
Ой, дівчата, ви ще молоді, ви ще встигнете.
Марія Мінулін завдяки таким народним традиціям у молодості знайшла собі чоловіка, а тепер згадує, як його наворожила.
Пекли ми паляниці, носили в роті воду з колодця, мішали, потім робили вареники і там записки про хлопця, який тобі хлопець подобається, зварили, а потім дід заводив собаку в хату, і який перший вареник собака з'їсть, той перший вийде заміж. Знайшла аж в дев'ятнадцять років, <laughs> і то приїхав аж з Татарстана.
Народну феєрію на сцені будинку культури відтворили учасники народного етноколективу «Діброва». Вже чверть століття вони виступають для своїх односельчан і жителів інших міст і районів нашої республіки. Через пісні, танці та сценки показують українську культуру у Придністров'ї. До участі залучають як старше, так і молоде покоління.
Я всіма силами намагаюся дітям передати те відчуття, яке я пережила сама. Тому що в сучасному світі, на щастя, є багато дітей, які хочуть це знати, як це робиться. Це наше коріння, це шанування нашого роду. Кожна національність має мати свою культуру, своє душевне багатство.
Мені було дуже приємно попасти в колектив, де все на українській мові збувається, і я тут вчу українські пісні, танці. Ми розказуємо своїм одноліткам, друзям про це свято, про те, що ми тут робимо, і їм дуже цікаво дізнатися про таке, бо ці, бо це все старі традиції ще наших батьків і прабатьків.
Андріївські посиденьки – початок циклу новорічних свят. Свої виступи учасники колективу подарують і жителям інших населених пунктів району.
До Нового року залишилося два тижні. Придністровці готуються до свята, прикрашають свої будинки. Вже наприкінці цього тижня в містах Придністров'я почнуть працювати ялинкові базари. У Тирасполі в цьому році живу сосну або ялину можна буде купити в сквері авіаторів. Продавці готуються до відкриття, знімають відео.
Самое излюбленное место для всех.
Найулюбленіше місце для всіх городян. Там буде у нас як реалізація дерев хвойних порід, так і новорічної атрибутики. Аксесуари, іграшки, також для діток і попкорн, солодка вата. Загалом будемо створювати новорічний настрій. Ціни будуть, звичайно ж, варіюватися і залежати від пишності, краси, висоти ялинки. Стартова ціна на сосни буде від двохсот рублів, а ялинки – від трьохсот.
Вибрати ялинку в столиці можна буде з двадцятого по тридцять перше грудня включно. Базар працюватиме з одинадцятої ранку до восьмої вечора. У Бендерах на гуртовому ринку продаватимуть ялини та сосни з сьомої ранку до третьої години дня. У Дубосарах ялинковий базар відкриють на місцевому ринку. В Григоріополі, Рибниці та Кам'янці купити новорічну красуню можна буде у лісництві.
Близько трьох тисяч солодких подарунків отримують цього року придністровські діти від президента. Новорічні набори підготували для вихованців дитячих будинків, шкіл-інтернатів, реабілітаційних центрів, а ще для дітей-інвалідів. У Кам'янському районі подарунки вручили дітям з онкологічними захворюваннями та цукровим діабетом. Подробиці далі.
Кам'янка. У Діда Мороза важливе завдання – доставити подарунки дітям, які борються з онкологією та цукровим діабетом.
Здравствуйте.
шістнадцятирічна Аня вчиться в молдавській школі, співає, грає на піаніно та на гітарі, а ще вивчає іноземні мови.
Если исчезнет все на земле. Мне больше всего нравится музыка. Ну и языки.
Мені найбільше подобається музика, ну і мови. Я вчу французьку, молдавську та російську. У мене настрій піднявся, коли Снігуронька мені зателефонувала.
Аня – одна з шести дітей Кам'янського району, хто бореться з онкологією. Кам'янський Дід Мороз вручив вісімнадцять новорічних подарунків дітям з онкологією, їхнім молодшим братам і сестрам, а ще тим, у кого цукровий діабет. Для тих дітей в наборі тільки те, що можна. Десятирічна Саша з Окниці хворіє на діабет, навчається вдома.
Мы писали Дедушке Морозу рисунок.
Ми намалювали дідусеві Морозу малюнок, написали лист і минулого, і цього року. Чекаємо на подарунок з нею. Ми стараємося зустрічати Новий рік і прикрашаємо усе, щоб був святковий настрій для дітей.
Крайне важно, чтобы такая категория
Вкрай важливо, щоб така категорія дітей не відчувала себе знедоленою або якимось чином ущемленою. Тому значимість цих подарунків дуже важко переоцінити. Подарунки для дітей з цукровим діабетом були особливі. Там знаходилися солодощі, продукти харчування із цукрозамінниками, які були спеціально розроблені.
Подарунки від президента вручать всім дітям з онкологією і діабетом по всьому Придністров'ю.
Ігри, танці та казкові герої. Напередодні в Парканах для дітей влаштували новорічне свято. Традиції вже десять років.
Вистава «Ялинка Лайв» – свято для дітей в Парканах. Щороку артисти будинку культури готують новорічну програму для маленьких жителів села. Разом водять хороводи і наряджають ялинку.
Все началось с того, что
Все почалося з того, що колись ми зі співробітниками прикрашали ялинку, а діти були на репетиції. А сьогодні даємо їм можливість самим нарядити ялинку. І створюємо таку чарівну атмосферу, щоб у дітей вже в переддень Нового року був прекрасний настрій.
Дети веселятся, мы смотрим на их.
Діти веселяться, ми дивимося на їхні посмішки і самі від цього радіємо і веселимося. А бабуся Ягуся навіть сама поринула у дитинство.
Почали з конкурсів естафети, перетягування каната і танці. Після зустріч з Дідом Морозом і Снігуронькою. Всі разом вкрасили ялинку і запалили її святковими вогнями.
Я ходжу на такі свята щороку, тому що це моє рідне село, і я дуже цікавлюся святами, які проводяться у будинку культури. Це як час чудес, відразу гарний настрій.
Новорічний марафон в Парканах продовжиться в п'ятницю. На головній площі дев'ятнадцятого грудня відкриють головну ялинку села. У програмі хороводи, концерт і святковий салют.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.